Вміння надавати першу медичну допомогу – вимога часу, світовою практикою доведено. Якщо третина громадян володіє навичками надання домедичної допомоги, то рівень смертності від нещасних випадків зменшується вдвічі. Для нас сьогодні такі знання є особливо актуальними, адже в Україні йде війна. Ситуації, що вимагають надання екстреної медичної допомоги, виникають, як правило, несподівано. В основному це відбувається в умовах дефіциту часу і під час відсутності людей зі спеціальною медичною освітою. У цих випадках важливо не піддаватися паніці, діяти швидко і рішуче, тому що в такі моменти дорога кожна секунда. Таким основним аспектам навчали спеціалісти міської організації Червоного Хреста гуртківців Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості під час тренінгу по наданню першої домедичної допомоги.
Навчаємо діток тому, що сьогодні така в країні обстановка, що повинні всі вміти надавати і доросле населення, і наші діточки, старшокласники, всі повинні вміти надавати е, першу допомогу при невідкладних ситуаціях. Ну, показували ми сьогодні такі основні чотири принципи надання першої допомоги: серцево-легеневу реанімацію, перша допомога при кровотечах, перша допомога при переломах. Також показуємо дітям, як наложувати пов'язки, як жгут-закрутку робити, інородне тіло, як попаде от, в організм. Ну і різні при ампутації нижніх кінцівок. Також зараз актуальне от, е, сквозне поранення грудної клітини, яку пов'язку треба наложувати, показували дітям.
Діти з цікавістю слухали професіоналів, а також мали можливість на практиці випробувати отримані знання. Гуртківці впевнені, що такі навички обов'язково стануть у пригоді, особливо після подій на Майдані та в зв'язку з інтервенцією російських військ на території нашої держави. Кожен громадянин повинен вміти надати першу допомогу собі, своїм рідним, близьким, друзям та оточуючим.
На гуртку чим займаєтесь?
Ми е, здебільшого у нас проводять різні тренінги. От, наприклад, минулого разу у нас був тренінг на тему «Молодь проти насильства», і ми обговорювали е, ну, такі важливі питання щодо насильства в родинах, взагалі в школах, ну і на побутовому рівні.
Сьогоднішній тренінг про що?
Е, Про те, як надавати першу допомогу. Е, От до нас завітали гості з Червоного Хреста, і вони е, ну, навчають нас, е, дають нам такі певні ази е, при ну, наданні першої допомоги. Поки що ми е, <laughs> навчилися, як надавати перше дихання, е, як відновлювати дихання. Е, Також як розпізнати, чи е, ну, потрібно взагалі надавати дихання, ну, такі от ос- основи.
Як вважаєш, пригодиться це тобі в житті?
Звичайно, пригодиться, адже в наш час це дуже актуально. Тим більше, ну, оскільки в країні війна, ми можемо стикнутися з цим будь-де і взагалі в будь-який час, і потрібно цьому навчатися, аби зорієнтуватися відразу на місці.
Сьогодні у нас був ма- сьогодні у нас проходить майстер-клас першої домедичної допомоги.
Що вже дізналася?
Ми вже дізналися, як е, п- поводити себе, ем, поводити себе в таких ситуаціях, коли людина не дихає, як зробити їй штучне дихання, е, непрямий масаж серця.
В тренінгу на практиці взяла участь?
Да, так, брала участь. Мені
Я- Як думаєш, от в такій критичній ситуації е, завдяки таким знанням зможеш е, швидко зорієнтуватися?
М, Думаю, що так, адже можна це показати і на людях, і на манекені, і толково е, е, розповідають, і тому буде легко зорієнтуватися в таких ситуаціях.
Ми навчилися надавати першу допомогу, е, першу медичну допомогу людям, тому що так е, на наш час е, це потрібно. Е, Штучне дихання навчилися робити е, і м- масаж серця.
Е, Як думаєш, е, пригодиться це тобі в житті?
Е, Так, на, ну, так як на сьо- на сьогоднішній день потрібно це вміти.
Одним із найважливіших положень надання першої допомоги є її терміновість. Чим швидше вона надана, тим більше сподівань на позитивний наслідок. Тому таку допомогу своєчасно може і повинен надати той, хто знаходиться поряд з потерпілим. Тож, можливо, отримані під час тренінгу базові знання колись знадобляться для порятунку життя.